Всіх вітаю! Сьогодні в нас дуже погана погода, така мряка, туман густий. Ну і зараз я біжу в Аврору подивитись новинки, які є саме по чашкам та по склянкам. Ось цей відділ я вам покажу. Це один із напрямок моїх відео на каналі. Окремо я не знімаю ціни, але коли щось купую та щось мене цікавить, я обов'язково показую ціну цього відділу для вас. Тому залишайтеся, підписуйтесь на канал та поїхали в Аврору. Іду у відділ чашок і хочу подивитись, там такі зараз прикольні є штучки, такі прикольні новинки. І зараз вам все покажу. Чашки і склянки. Обновляємо до Великодня наш посуд. Ой, які прикольні чашки. Ого, така здоровенна ручка, але вона така, як стакан по вмістительності. Скільки це він у нас? 88 гривень. Прикольні, ось така є. Тут кружка така на ній. Жовта, рожева. Ось є такий кухоль написано. Тоже ось такий куфель під кофе. Ого, це каву пити такі, воно, звісно, дуже глибоке. Ну, теж прикольні, ось і чорні, і білі є. Ось, а це зі знижкою. Фарфорова чашка з написом 69 гривень. Ось така. Прикольна, синя всередині, зверху ось такий піптик є. Так що теж гарна чашечка на подарунок, можливо. А ось яка, ой, яка легенька, як пластмасова. Теж прикольна чашка, скляна, 99 гривень. І ось є які чашечки. Теж прикольні. Кругленькі, на стаканчик невеликий схоже. А ось під чашечки є ось такі прикольні підставочки. Підставка під гаряче. Так, скільки вона коштує? 40 гривень такі підставочки. Прикольні теж тут є різних дизайнів. Ось. Ось. <laughs> Клас, прикольні штучки. Тут їх дуже ціла купа, багато різних. І така є розцвітка. Ось такий руденький котик. Ну, прикольно. Ось такий є.
А є ось такий керамічний кухоль. Ой, яка вона важка. Така дебела чашка, нічого собі, така вона пуста. Але гарна, красива. Це щось тут у нас світло потухло в Аврорі. Оце ось такі скляні теж стаканчики для лимонада домашнього. 77 гривень. І є ось такі з ластівками. Це звичайна вже чашка. Сама звичайна. 69 гривень. Так. Так, ну і по чашкам це все, що тут є. Прикольно, посуду тут багато. Зараз ще покажу стакани, які є стаканчики. Келих для гарячих напоїв, ось такий темний, він дуже більше для глінтвейну, мабуть, в двох кольорах, 70 гривень. Далі є ось такі келихи по 39, ну це звичайні. А ось 100 гривень за ось такий келих. Прикольний, дуже гарний. Є в наборі 199, це звичайні набори. І ось такі по 39 звичайні келихи. 139 стакан в стакані. Дивіться, він всередині тут стакан, ось він. Стакан в стакані. І ще є ось такий товстенький стаканчик. <laughs> Прикольно. А це що? О, це келих для пива скляний. 129. А це склянка звичайна в асортименті 34 гривні і є 22 гривні. Ось такі звичайні. Стопки 129 гривень. Це в кого побились, можна обновлятися. Так, ось такі є звичайні. Такі високі, на шоти схожі, да? Так. І тут ще ось дивіться, які класні є чашки, які виблискують різними кольорами. Як бензин калюжі. 49 гривень. О, прикол. Дуже гарно, воно так дивиться. Ух ти, вау. Так, і є ще чашка, а всередині ось така видуто скло, бачите? Не знаю, видно воно чи ні. Ну, таке щось хтось придумав, але є воно. Так, 149, 119. Оце гарна чашка. Ой, яка вона важкенька. Класна, мені подобається.
Ей, 64 гривні. Клас. О, це така чашка є в мене вдома. Ой, вона така класна. Сюди водичку наливаєш, і вона одразу такого приємного блакитного кольору стає. Така вообще вмістительна. Ульянка 77 гривень. Я бажаю цю чашку, каже, вона моя. Так, залишились ось такі 25 гривень стаканчики для таких вусатих мужиків. Чогось така асоціація в мене. І ось такі склянки. Ну, теж якісь древні, звісно. 39 гривень. Ну і все. Інший посуд зараз я не буду показувати, бо мені цікаво було, що тут по чашкам. А зацікавили мені ось такі чашки з ось такими товстелезними ручками. Дивіться, це звичайно тоненька, а це дуже величезна. Ну, така прикольна, класна. Це був розділ «Актуальна ціна» у мене на каналі, який називається «Сімейний день». І якщо вам подобається такий розділ, ставте вподобайку та пишіть коментарі. До нових зустрічей, переходьте на наступні мої відео.